Ми доволі багато вивчаємо питання свіжих рішень по штучному інтелекту, і зазвичай ми кажемо, я кажу, що ми дивимося на професійні рішення, тому що те функціональність, про яку згадали ви, яку до цього сказав Олександр, можливість монтувати є насправді в декількох продуктів. А деякі продукти, вони більш попсові, скажімо так, непрофесійні або семіпрофі. Я б не радив з ними зв'язуватись, тому що головна історія не передбачувана, що з ними буде завтра, післязавтра, і вони не є екосистемними, це просто окремий продукт. Але є рішення подібне у Adobe, у Premiere, подивіться просто цю історію, є такі рішення у Avid, у Media Composer. Вони є, у когось вони більш глибші, у когось вони менш глибші, але в будь-якому разі кожен день щось змінюється, і система роботи поглиблюється, можливості роботи. А з приводу мови, наше спілкування з вендорами каже про одну історію. У них у всіх є українська мова, вони демонструють українську мову. Принаймні там на презентаціях Avid останньої версії, яка має там історію розшифровки текстів, нам демонстрували, як з українською мовою Avid Media Composer працює невідмінно. І воно покращується. Тому те, що там тиждень назад було якось не дуже, сьогодні воно може працювати доволі добре. Тим більше по мовним історіям є колаборації постійно. Вони беруть якесь рішення, якусь мовну модель, яка працює з українською мовою добре, просто її купують і інтегрують до себе. Тобто це не власна розробка, і тому розвиток у них може бути дуже, дуже швидкий. Це не значить, що якщо в них щось слабе, то вони коли-небудь зроблять. Ні, вони просто можуть купити рішення, інтегрувати, і воно полетить. Я просто раджу дивитися під ваші потреби. Дивіться на великих вендорів, в яких є екосистеми, тому що як тільки з'являється екосистема, у вас все швидше відбувається, але все зрозуміло. Ми зазвичай намагаємось зазирнути вперед і побачити, як виглядатиме медіатехнологічний світ завтрашнього дня. Бачили тільки що картинку, яка згенерована штучним інтелектом, канви, яка бачить розвиток медіатехнологій саме таким чином. Ми всі будемо ходити в костюмах, сидіти біля великих моніторів з мінімум техніки, з великими вікнами і видом на якісь хмарочоси. Такий собі романтична історія. Згадуючи про наші три потреби, коли ми казали, що є варіант обновлення медіатехнологій залізо на залізо, або те, що існує на софтвер, або те, що існує на cloud, ми сформували там основне питання нашого епізоду, нашого сьогоднішнього ефіру, яким саме шляхом піде оновлення технологій в медіа. Хотілося б це, щоб кожен збагнув і сказав, що він про це думає. Я скажу, що думаю я. Насправді, світовий медійний тренд є гнучкість і масштабованість. Я дуже часто на цьому наголошую.
І це тренд і наш теж, і наш медіатехнологічний, медійний український тренд також. На жаль, це у нас відбувається тому, що у нас нема на сьогодні на ринку якихось гарантованих сталих проєктів, які точно будуть завтра і будуть післязавтра. А є певні обставини, які це, скажімо так, роблять і унеможливлюють якісь гарантії проєктів. Нам дуже цікаво всім все те, що дозволить запускати проєкти дуже легко під ідею. Нас цікавить всіх те, що дозволяє вийти з будь-якого проєкту легко, з мінімальними витратами, з відсутністю заморожених специфічного обладнання, відсутністю заморожених грошей. І все те, що я кажу, це про хмару і про софтвер. Можна відмінити підписку, відмовитись від хмари і матимемо цю конфігурацію, про яку я сказав. Але у нас є певна особливість, да, цієї логіки, тому що, з одного боку, у нас доволі велика складність пов'язана з енергетикою, зрозуміло чому, і як похідна історія – це проблеми з комунікаціями, з інтернетом. Ну і, звичайно, є певна така розрелокування, я вже так це назову, коли люди перемістилися з місць одних, переїхали в інше місця, і вся ця історія передбачає все-таки збирати їх в одному місці, давати їм можливість енергозабезпечення гарантованого інтернету. І це певним чином каже, що залізо нам теж важливо. Тому я думаю, що розвиток от в наших реаліях українських, принаймні найближчий рік, буде точно по цим трьом напрямкам. Не буде якогось там пріоритетного варіанта, пріоритетного шляху. Це буде і залізо, це буде певна кількість cloud, це буде певна кількість софтвера. І пропорція буде мінятися в залежності від жанру медіа. В новинарів, мабуть, буде більше cloud і більше софтвера, а в кіношників, я думаю, буде заліза багато і локальної інфраструктури, тому що важкі файли і таке інше, і знімальне обладнання, знову ж таке інше. У виробників розважального контенту в великих проєктах, мабуть, теж буде багато заліза, а в проєктах легше буде більше cloud і більше софтвера. Тому це питання, яке передбачає, що нам треба вивчати всі ці три напрямки. Причому, звертаю увагу, ці три напрямки – це тільки три напрямки, тому що там є 5G, тому що там є IP, тому що там і там, і там, і там. І все це цікаво. Просто ми виділили ці три напрямки, тому що їх було багато на IBC, про яку ми сьогодні говорили, тому що Їх, правда, багато в продуктах, які ми бачимо постійно, інноваційних, класних і які дуже дотичні до реалій потреб нашого ринку. Тому три напрямки: давайте їх вивчати, давайте їх розуміти, давайте їх відчувати і давайте знати про них все для того, щоб в той самий момент, коли нам треба буде оновлювати обладнання, чи завтра, в січні наступного року, чи, можливо, через рік, в залежності від можливості кожного з нас, ми знатимемо, що нам вибрати і що нам замовити.